Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, приїхав подивитися на стан озимої пшенички. Калісто тут висіяна. Ось така пшеничка. Стан її, звісно, такий, не скажу, що й поганий, не скажу, що хороший. Хотілося б краще. Сьогодні в нас вчора все розтаяло і вчора вже днем почався перший великий мороз. Днем вчора вже в нас було під вечір мінус вісім, потім дванадцять і на утро сьогодні вже було у нас, друзі, мінус вісімнадцять градусів. Як то кажуть, зимно, дує бешений вітер. Е, пшеничка майже вся вже відкрита. Е, мороз зараз у нас на іменно зараз, як виїхав, чотирнадцять градусів. Ось дивіться, тут повністю, ось бачите, сніг повністю накрив. Не знаю я, що з цього вийде, якщо так довго будуть морози. Я думаю, що дві недільки і отут, де оце отака біда, пшениці не буде. Вона во льду і хана буде. Мені так здається. Так що коментуйте, друзі, хто що скаже. Дуже цікаво, як ви вважаєте. Тому що тут дуже така, скажімо, нехороша зараз ситуація по пшеничці. Вибачаюсь за вітер. Ось бачите, дивіться, яка вона. Вроді і непогана, а там хер його знає. Я думаю, що якщо підуть плюси по мерзлоталому, будемо по-любому кидати. Тому що, щоб не було біди, треба буде давати сразу їй підживлення. Ну і, друзі, давайте перейдемо до цін. На сьогоднішній день ціна дуже сильно помінялась на соняшник. Пшеничка трошечки теж піднялася. Пшениця на сьогоднішній день, друзі, другий клас сім вісімсот, третій клас сім шістсот. І фураж уже трішечки піднявся сім триста. Фураж держить трошечки стабільність. Ячмінь, друзі, у нас ціна не змінилася, вісім тисяч за тонну. Скажімо, непогана ціна. Потім, друзі, ціна на кукурудзу вже піднялася, сім сто на сьогодні. Теж так непогано, скажімо. Було б дуже хорошо для тих, хто придержав її вологу, якщо в базу війде, буде непогано. Потім, друзі, соя. Соя, звісно, непогана вже, тринадцять сто, тринадцять чотириста є навіть за об'єм. Рапс, друзі, вісімнадцять тисяч тонна. І українське чорне золото, друзі, на сьогоднішній день вже двадцять дві вісімсот. Показники п'ятдесят вісім три. Там, де показники сорок вісім вісім три, ціна двадцять чотири, о, двадцять дві чотириста, вибачаюсь. Так що такі, друзі, ціни. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку, слідкуйте, все буде добре. Всім пока-пока.
Гріє душу село і чарують прозорі світанки. Б'є ключем джерело, загубились у травах десь ранки.
П'ють холодну росу чебреці і медунки у полі. Не забути красу, що дарує життя нашій долі.
Моє село найкраще в цілім світі, квітує навесні і пахне в літі. Моє село зі щедрими хлібами, а ще й солов'їними піснями. Розквітають у житах візерунками маки й волошки. Хоч минають літа, та не в'януть, не в'януть ромашки.
Линуть співи птахів і луною торкаються неба. Там, де клин журавлів, де лишилась самотньою верба.
Моє село найкраще в цілім світі, квітує навесні і пахне в літі. Моє село зі щедрими хлібами, а ще й солов'їними піснями. Повертаюсь туди, де прибралася мальвами хата.
Дозрівають плоди, будуть ніжно їх руки збирати.
Білим цвітом жасмін навесні журавля пригортає, а минулого дзвін мене в рідне завжди повертає. Моє село найкраще в цілім світі, квітує навесні і пахне в літі. Моє село зі щедрими хлібами, а ще й солов'їними піснями. Моє село найкраще в цілім світі, квітує навесні і пахне в літі. Моє село зі щедрими хлібами, а ще й солов'їними піснями.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ось мій YouTube канал. Так що підпишіться, будь ласка, хто заходить на сторіночку, слідкує, дивиться відосики. Е, що, друзі, хочу розказати вам по цінам на соняшник, на пшеничку, рапс, сою, кукурудзу. Ціни трішки змінилися. Е, там багато хто пустив хайпа, що соняшник опять впав. Ні, друзі, соняшник не впав, то хайпи люди ловлять на цьому. Соняшник підріс в ціні, і на сьогоднішній день ціна на соняшник дуже приємлива. Так, друзі, зроблю коротеньке оголошення. Продається сівалка СЗшка. Стан ідеальний, висівний апарат повністю новий, сошники нові, поводки нові, циліндр новий, гума нова. Стан банок ідеальний, не гнилі, не ржаві, ніде нічого. Ціна цієї сівалки дві тисячі шістсот баксів, вона уїхала. Потім, друзі, є сівалочка Мультикорн, стан ідеальний, також продається, три тисячі триста доларів, забираєте її. Газончик є ідеальний стан, завів, поїхав, на майже новій резині, бочка ціла цілісінька, з-під солярочки, все працює, все є. Ціна його тисяча чотириста доларів, він поїхав. Так що, друзі, такі ціни. І переходимо, друзі, по зерновим. Ціна на сьогоднішній день, друзі, на пшеничку другого класу сім вісімсот. Пшеничка присіла. Третього класу, друзі, сім шістсот. І фураж, друзі, сім двісті і нехотя крутять носом. Ціна, друзі, на ячмінь на сьогоднішній день трішечки теж піднялася. вісім тисяч тонна ячменя. Ячмінь нормальна ціна, скажімо, але його мало. По кукурудзі, друзі, ціна трішки піднялася, вже шість дев'ятсот, сім сто від об'єму за базу.
Бо зараз дуже багато що мокрої, то це за базу, друзі. Потім, друзі, ціна на рапс вісімнадцять тисяч. Рапс трішечки піднявся в ціні. По сої, друзі, тринадцять шістсот. Соя теж держить таку, знаєте, стабільність. Припіднялася непогано. Дякувати Богу, що є хоч ціна на сою, тому що ціна була на неї, звісно, ще буквально пару років назад дуже гарна. Всі понасівали і попались. По нашому українському чорному золоту, друзі, ціна на сьогоднішній день двадцять дві чотириста, база п'ятдесят вісім три, трішки дешевше двадцять дві тисячі, друзі, база сорок вісім вісім три. Скажем, по ціні тут зрозуміло. Курс долара зараз скакає то туди, то сюди. Ціни трішечки міняються. Ну, я думаю, чисто із-за курсу долара. Олія, звісно, вже ціна скажена на неї, то може щось і поміняється. Так що, друзі, підпишіться, будь ласка, на шаленого тракториста YouTube канал, TikTok. Слідкуйте, підписуйтесь і всім бажаю добра і всього хорошого. Дякую всім за увагу. Пока-пока.